Якісь потрібні, адже зараз таксі дуже дорого обходиться і, ну, наприклад, я живу в Дубово, і моя тридцятка після 9 години <laughs> зазвичай не їде. Якщо, наприклад, до півдесятої я десь затрималась, ну, тобто мені вже дуже незручно, наприклад, з Гречан кудись добиратися. До 11, до 12 як мінімум, щоб хоча б зрідка щось їздило.
До такої години, поки є ще люди, до 11, до 12 годин, щоб могли люди доїхати додому.
Ми, наприклад, живемо в Дубово, і наш 49-й з 21 години вже дуже погано ходить. Ми би хотіли, щоб ми могли спокійно десь до 22-ї, ну, до 22:30 добиратися регулярно. Ми дуже зараз вдячні за 3 гривні за маршрутку. Оце я вам точно кажу. Це так приємно і несподівано.
До першої години ночі це 100% потрібно.
Ну, звісно, хотіли, щоб маршрути бігали по всім магістралям нашим. Так що це нагальне питання. Залізничний вокзал і Катіон – це основна магістраль. Люди приїжджають ночними поїздами, вони через центр якось доберуться.
Я думаю, що потрібно, бо є люди різні, і робота така, що довго затримується, а потім добиратися нема чим. Хоч би до першої.